Це ж треба. Здається, у мене купа роботи. Я ще ніколи не бачила такого великого врожаю яблук.
Точно. Ти не зможеш впоратися самотужки.
Ти що, брате? Краще йди і відпочивай. Мені ще не траплявся яблуневий сад, з яким би я не впоралась. Ой, вибач, до кінця дня усе буде зроблено.
Я боюся, що для тебе це вже занадто.
Невже ти гадаєш, що ця робота мені не під силу?
Так.
Та що ж це? Я твоя сестра Еплджек. Пам'ятаєш? Найвірніша з усіх друзів і найнадійніша з усіх поні.
Але ж лише один поні. Один поні плюс сотні яблуневих дерев. Щось не складається.
Не варто хизуватися математичними здібностями. Я сказала, що зберу врожай, і я доведу це тобі. Я зірву кожнісіньке яблуко у тому саду і зроблю це самотужки.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Треба поквапитись. Яблука не зістрибнуть з дерев самі. Ей! О, ні! Стадо біжить!
Усі ховайтеся! Стадо! А! Гей! Я розмовляю якось дивно. Пінкі Пай, ти збожеволіла? Тікай!
Заспокойтеся, не варто панікувати.
Але що ж нам робити?
Погляньте!
Уіха! О, Еплджек рятує нас!
Еплджек врятує нас.
В інший бік, Вайноно! Повертай їх!
Це найкраще родео, яке я бачила.
Давай, маленька, повертай! Вайноно, повертай їх! Ха-ха! Ось так! Ти молодець!
Ура!
Ура! Так, чудово!
Чудово вийшло!
Вийшло! У! У! То що сталося?
О, Боже! Еплджек, пробач нам, але Муріела побачила дуже страшну змію. Ох. І вона налякала нас усіх, розумієш?
Я цілком розумію. Але наступного разу спробуйте оминути Понівіль.
Безперечно, Еплджек. Бувай, Вайноно.
Так! <laughs> Ура! Іха!
Іха, ми врятовані!
Еплджек була просто, просто...
Фантастично!
Точно. Ми маємо віддячити їй за те, що вона самотужки врятувала місто.
Я знаю, як. Вечірка! Усе готово?
Лишилося ще дещо. Тепер усе готово.
Еплджек прийшла?
Власне, я не бачила її увесь тиждень.
Відколи бігло стадо?
Але вона прийде, Еплджек ніколи не спізнюється.
Вітаю усіх поні. Сьогодні ми хочемо вшанувати поні, який завжди приходить на допомогу, що б там не сталося. Цей поні сприяє розвитку.
Ви бачили, яка сильна Еплджек, справжня спортсменка. Вона навчить мене повного літального трюку. Це буде просто дивовижно.
Саме так. Отже, цього тижня я вперше пектиму кекси. А до чого тут Еплджек? Ой, Еплджек – одна з найкращих пекарок. Вона мені допоможе. Еплджек усе робить чудово. Вона взірець для кожного поні. Так, так. Гаразд, чудово. Я була б вдячна, якби мене не перебивали. Твайлайт, вибач. Я лише хотіла сказати, що Еплджек допоможе й мені з переписом кроликів. Нам треба порахувати усіх кроленят, що народилися у цьому сезоні. Завдяки своїм лідерським якостям вона збере усіх малюків. Може, іще хтось? Хтось іще? Ні? Отже, я хотіла сказати... А, байдуже!
Ха-ха. Оскільки усі висловилися, я маю честь повідомити, що нагороду найкращій поні Понівіля отримує наша вірна, надійна та чесна подруга. Вона дуже здібна та порядна поні, і це... Еплджек!
Так, Еплджек, ура!
Так, Еплджек, ура! Молодець, Еплджек, ти чудова!
Ха-ха.
Як ніяково. Я тут! Я тут! Ух. Ух, вибачте, я спізнилась. Я просто... О, я зачепила чийсь хвіст. О, міс Мер, я дуже вдячна вам за цю нагороду. Е, е, е. Вона така яскрава і блискуча. <laughs> Я тут така кумедна.
О, гаразд. Дякуємо тобі, Еплджек, за те, що ти врятувала нас від страшного стада і за те, що завжди охороняєш нас.
Так, мені подобається усім допомагати і таке інше. О. О, о, так, дякую.
Мені здалося, чи Еплджек дійсно трохи зморена?
Стомлена? Сонна? Тож, ви бачили її гриву?
Я нічого не помітила. У-у-у. М.
Ах.
Що це вона робить? Агов, Еплджек. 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 Еплджек.
Привіт, Твайлайт.
Що відбувається?
Яблуневий сезон. О.
Який сезон?
Ех. Родина Епл так називає збір врожаю. Ми збираємо яблука, аби потім їх продати.
Але чому ти працюєш сама?
Бо містер Великий Макінтош поранився.
Як щодо інших родичів, яких я бачила у Понівілі, вони не можуть допомогти.
О, вони лише відвідують нашу родину. Взагалі-то вони мешкають в Еквестрії. До того ж, збирають власний врожай у садках. Тож я все роблю сама. Мені час повертатись до роботи. Е-е, це був натяк. Мені час працювати.
Гаразд.
О, Твайлайт, відійди, будь ласка.
Я щойно відійшла. Еплджек, у тебе поганий вигляд.
Е, не варто за мене хвилюватись. Я в чудовій формі. О,
Тобі потрібна допомога.
допомога? Ні, забудь про це.
Але ти не впораєшся самотужки.
Це виклик?
Ем, ні.
Що ж, я доведу тобі, що зможу це зробити. А тепер вибач, яблука чекають.
Ось ти де. О, пробач мені, Рейнбоу. Я була зайнята у садку. Здається, я на хвильку заплющила очі, а коли прокинулась, то зрозуміла, що спізнилась. То що там за трюк? Бачиш ту штукенцію? Е, так. Тож я стоятиму на одному кінці, а ти стрибнеш з цієї платформи вниз. Я злечу у повітря так швидко, як ніколи б не злетіла сама. У повітрі я зроблю кілька чудових обертів та вигинів. Це точно вразить! Диво блискавки! Гадаю, це небезпечно. Тільки не для поні, що вміє літати. Тоді добре. О, Боже. Готова? Один, два, три. Ем, певно, я погано пояснила. Ти маєш стрибнути на інший кінець. Гаразд. О! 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 Еплджек, що відбувається? Я гадала, що ти найкраща спортсменка Понівіля. Так і є. Я в нормі. Справді. У мене є ідея. Дивись. Та-дам! О, не вийшло. Гаразд, спробуй ще раз. Я певна, у мене все вийде. <laughs> Стрибаю. Чекай! Еплджек! Не дякуй.
Тобі допомогти?
Здається, допомога не мені потрібна.
Еплджек?
Так.
Еплджек, ми можемо поговорити? Еплджек, ми можемо поговорити?
Чи можуть бджоли квакати? Не думаю.
Ні, я хочу поговорити.
Хочеш щось зварити? Боби чи селеру?
Ні, я маю поговорити з тобою.
Маєш пограти з худобою? То хто ж тобі заважає?
Я маю поговорити з тобою.
О, чого ж ти одразу не сказала? Про що ти хочеш побалакати?
До мене сьогодні заходила Рейнбоу Деш.
Дуже мило з її боку.
Так, власне, вона впала на мій балкон, бо ти запустила її в повітря.
О, так. Я не дуже добре почуваюсь цього ранку.
Бо ти дуже важко працюєш, тобі потрібна допомога.
Що? Дорога? Про що це ти? Я нікуди не збираюся.
Тобі потрібна допомога.
Твайлайт, годі вже! Я доведу тобі і кожному поні, що можу усе зробити сама. А тепер вибач. На мене чекає Пінкі Пай.
Ах.
Пінкі Пай, ти певна, що зможеш пекти кекси і керувати магазином водночас?
Звісно, так, місіс Кейк. До того ж, мені допомагатиме найкращий поні Понівіля. Вона найкраща пекарка, чи не так, Еплджек?
Ні, хіба ти не найкраща пекарка? Що? О, ні. Тобто, не сумнівайтесь, я можу спекти що завгодно від оладок до пирогів. Лише за мить.
О, чудово! До зустрічі, дівчата!
Годі трястися, час пектися. Добренько, я принесу цукор і яйця, а ти неси шоколадні чипси.
Е, е, що ти сказала?
Шоколадні чипси.
Чіпси. Гаразд. Картопляні чіпси, солоні і сухі. Чудово. Що далі?
Сода для випічки.
Содова. Чудово. Чіпси треба трохи змочити. Що далі?
Стакан борошна.
Стакан кислоти? Що ж, певно, підійдуть лимони. Обережно виливаємо. Що іще, Пінкі?
Останній складник – пшоно.
Фу, черв'яки. О, певно, потрібні дощові черв'яки.
Оце так смакота буде.
Ну, якщо ти так кажеш.
Смачні безплатні кекси. О, ням-ням.
Ням-ням.
О, так.
Ням-ням.
Ням-ням-ням.
Так, смачні кекси. Їжте, доки гарячі.
Ми прийшли, щойно почули.
Дякую, Твайлайт. Потрібна будь-яка допомога.
О, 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 о. О, ні, що сталося?
Вони отруїлися гарячою випічкою.
Ні, погана випічка. Погана. О. Еплджек.
Скуштуєш? Що?
Еплджек, нам треба поговорити.
А, а, о, це ти, Твайлайт. А, я знаю, що ти зараз скажеш, але відповідь ні.
Твій візок перекинувся і тобі потрібна допомога.
З візком усе гаразд. Допомога не потрібна.
Годі, дозволь допомогти.
Допомогти? Ні, дякую. Ось так ще трохи. Ще. Вийшло. Я доведу, що Еплджек упорається з яблуками. Давайте. Яблука. Падайте.
Ей, Джей, ти лупцюєш засохле дерево.
Я це знаю.
Еплджек, я хочу побалакати про дещо інше. Я щойно була в лікарні Понівіля і...
Знаєш, Твайлайт, я зайнята. Мені не до лекцій.
Якби я допомогла тобі...
Ах, ні, ні, ні. Скільки разів тобі ще повторити? Мені не потрібна жодна допомога.
Ах, наче поні, а вперта як мул. Без образ.
Я й не ображаюсь.
О, Еплджек, дякую, що погодилася допомогти із переписом кроликів. У тебе чудові лідерські якості.
Ах, навіщо ми це робимо?
Народилося багато кроленят, моя робота порахувати усі нові родини.
Гаразд, може, почнемо?
Звісно, але пам'ятай, кролики – це не корови. Вони дуже боязкі, з ними треба поводитися ніжно.
Не варто вчити мене заганяти тварин. Чи не так, Вайноно?
Гаразд, кроленята, вам усім треба зібратися на галявині.
Саме так. Уперед, кроленята, на галявину. Хучіш, хучіш. Віджени їх, Вайноно.
Еплджек, Вайнона, зупиніться, ви їх лякаєте.
Ми знаємо, що робимо. Уперед, кроленятка!
О, ні.
Стадо біжить!
Стадо, ховайтеся!
Рятуйся!
Це був жах, жах, страхіття. Катастрофа, страшна катастрофа. Не розумію. Наші городи зруйновано. Кожну квітку знищено. Це зробили вони. О, Боже, кроленята, зупиніться, о, ні. Прошу вас, стрибаймо додому, о, ні. О, Боже мій. О, гаразд. Гадаю, цього досить.
Треба збирати яблука. Ще трохи, і я завершу свою роботу.
Гаразд, Еплджек, твій яблучний сезон спричинив проблеми не лише тобі, а й усьому місту. Ти отруїла майже двадцять поні та нажахала маленьких безневинних кроленят. Мені байдуже, що ти скажеш. Тобі потрібна допомога.
Ха! Ні, не потрібна. Дивись, я це зробила. Я зібрала увесь врожай яблук без жодної допомоги. Тобі до вподоби мої яблучка?
О, а тобі до вподоби он ті яблучка.
А, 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 яблука знову. О, ні. А.
Еплджек. Еплджек.
А?
Добре, що з тобою все гаразд. Еплджек, я поважаю традиції родини Епл, і ти завжди допомагаєш усім поні. Тож, може, ти на якийсь час забудеш про свою гордість і дозволиш усім друзям допомогти тобі.
Гаразд, Твайлайт.
Я не приймаю відповіді «ні». Що?
Так, Твайлайт. Так, будь ласка, допоможи мені.
Хм. Ах. Люба принцеса Селестія, моя подруга Еплджек найкраща подруга, яку може мати поні. Вона завжди усім допомагає. Але проблема у тому, що сама вона не хоче приймати жодної допомоги. Дружба полягає не лише у тому, аби щось давати друзям, але й у тому, аби приймати щось від друзів. Ваша сумлінна учениця Твайлайт Спаркл.
Як щодо невеличкої перерви? Я принесла вам яблучний сік. Ах, дівчата, я дуже вдячна за вашу допомогу. Хоч я й була трохи впертою.
Трохи?
Гаразд, я була дуже впертою, і мені дуже шкода. Місто подарувало мені чудову нагороду, але справжня нагорода – це ви, мої друзі. Фу! Через цей яблучний сезон я так зголодніла. У мене є чудове частування.
О, Спайку, я ж їх викинула, де ти їх знайшов?
У смітті. Фу! Вони майже не смердять. Беріть.
Фу, ні за що.
Фу, викинь їх. Ні за що.
Забери їх. Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу «Плюс Плюс».